Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Йоана, третя глава, тринадцять по сімнадцятий стишок. Ніхто не ввійшов у небо, крім того, хто зійшов з неба, Син Чоловічий. Тож так, тож так, як Мойсей змія підняв у пустині, так треба син, Синові чоловічому бути піднесеним, щоб кожен, хто вірує у нього, жив життям вічним. Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. Бо не послав Бог у світ Сина світ засудити, лише ним світ спасти. Бо Бог так полюбив світ, щоб Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. Сьогодні ми чуємо в нинішньому Слові Божому добру новину, що Бог нас любить, Бог бо так полюбив, що Сина свого єдинородного дав. Звернімо увагу на, особливо на слово «полюбив». Це, не в теп-, це яке триває в часі теперішньому полюбив. Це слово не просто дає нам надію, мовляв, можливо, Господь Бог тебе колись полюбить. Ні, це слово виражає запевнення і гарантію, що Божа любов до світу – це тепер доконаний факт, який вже стався, який вже об'явився, який вже заіснував і діє в цьому світі. Нам треба лише прийти і прийняти, жити. Святий Павло говорить про це у посланні до Галатів: «Живу вірою у Сина Божого, який полюбив мене і видав мене, видав себе за мене». Насправді, Христос прийшов на світ, щоб спасти нас від наших гріхів. І Він нас полюбив ще коли ми були у утробі, ще перед зачаттям Він нас полюбив.
Він написав наше ім'я в себе на долоні. Дякуємо кожного дня Ісусові за Його любов, за те, що Він нас полюбив і прийшов до нас, показати своїм прикладом, як ми маємо жити в цьому світі. Дякую Тобі, Господи, за сьогоднішнє слово, яке до мене промовило. Дякую Тобі за Твою безмежну любов до мене. Дякую Тобі за те, що Ти прийшов до нас. Дякую, що Ти є зі мною у Пресвятій Євхаристії кожного дня, коли я Тебе приймаю. Навчи мене, щоб я могла любити інших, так як Ти любиш інших. Щоб я могла прощати іншим, так як Ти прощаєш. Амінь.